Друзі, рада вас вітати на каналі. двісті дванадцять гривень за кілограм сьогодні. Англійська блуза англійського бренду, середина тижня. Я тільки прийшла, я пройдуся по магазину, я зроблю такий моментальний огляд, чи варто мені зупинятися і знімати для вас контент, чи просто мені топати далі. Ось такі шортики чоловічі, я бачу, шортики чоловічих, багато шортів є. Теж є багато джемперів, сорочок, брюк і так далі. Чоловіки дивляться канал. Небагато. Хто дивиться, підписуйтесь на канал, мої кохані чоловіки. Так ви мене підтримаєте. А дитячий відділ, є іграшки. Но, на жаль, абсолютно мало-мало іграшок, навіть нема що вам показати. І хто не любить цю категорію, десь думає, ну і добре, а то зараз буду всяких ведмедиків показувати півгодини. І е, головних уборів теж немає, ну якби є, але мало, нема що показати. Но є сумки, якась така цікава класична сумка. Но це шкірзамінник. Є якісний стильний рюкзак в стилі Гаррі Поттер. А видно, що він якісний, що він ще такий новесенький. І рюкзачки дуже вигідно купляти в секонді, тому що вони якісні і дешево. Ось така дитяча на хлопчика курточка, вона дуже якісна, це англійського бренду Next. Вона на блискавці, як бачите, щільна тканина, на такій е, натуральній підкладці. Дитячого багато є, я йду далі, кину оком. Може, око зачепиться за щось таке цікаве, можливо, шарфи. Я бачу, шарфів є багато, є краватки, є всяка всячина. Ось такий величезний шарф-палантин. І досить він непогано виглядає. Є ремні, но такі собі, щось такого, аж якби хотілося, якби хотілося, немає. Но зате є худі, дуже крутючий, чоловічий, такий об'ємний, ну може бути і жіночий, такий, хто не втопиться в цьому розмірі, бо він такий досить великий, але худі білий і дуже в хорошому стані, навіть немає жовтизни, немає плямок, такий принт, щось в стилі мілітарі. Не знаю, напишіть, хто знає, що це означає.
Оце лого, і я буду рада, якщо ви мені підкажете. Багато є курточок таких від дощу, є регата, як ви побачили, є такі чуть-чуть навіть утеплені. А далі я побачила, це просто вже який рік, такий просто тренд, що всі хочуть ходити в бежевому, і це бежеве пальто в стилі Old Money. І це я бачу воно в такому хорошому досить стані, но тут Вірджинія, вовна і кашемір. Люди добрі, кашемірове пальто, бежеве в секонді. У мене слів немає. І воно в ідеальному стані. Ніхто його не їв, не покусане міллю, ніяких дирочок немає, ніде, ну, просто брати, одягати, йти бігом, тому що це беж, бежеве пальто, ще й кашемірове. Дуже мені сподобалося. Кашемір, бленд чистий кашемір. Ну, там відсоток чистого кашеміру є, і є вовна, є чуть-чуть нейлону. Воно не є старомодне, це така класика а, прямого силуету, якісно пошите. Я собі навіть не можу уявити, скільки воно могло би коштувати, це пальто нове в такої якості. Побачила ще одне пальто тяну, але я його не буду витягувати, бо воно було дуже смачне. Його їли, кусали, гризли такими кусманами, просто вигризали дири. Вже зрозуміло, що воно натуральне, так, які гудзики, а колір, така, колір гарячого шоколаду. Ну, настільки красивий колір, такий від моко до гарячого шоколаду. Але подивіться, як лупашила міль це пальто. Я собі уявляю, що хтось його зберігав у шафі, відкриває шафу, а там ціла ферма молі. Бо одна міль, одна особина не могла так, таке велике пальто так з'їсти такими, такими от об'ємами, такими територіями. Це вовна, це вовна і все. Ось така дубляночка, хутряна, білюсінька, дуже красива. Ну, це еко, це еко, але стильне, хто любить такі дублянки, вона досить довга. Бачите, що вона нова, повністю нові речі, можна, це сорок шостий європейський, це від Giorgio, це не є люксовий бренд, але тим не менше. І ще ось така вітровочка, така курточка літня, жіноча, колір припорошено рожевий, і вона з етикеткою. Це емочка, але це емочка якась така оверсайз, вона навіть на елючку, я бачу, ну, буде досить непогано. Ще стібана класична коричнева куртка. Я йду зараз на взуття. Взуття, бачите, скільки багато є. Я побачила, що взуття є і новіше, і дуже є брудне. Ось такі новесенькі балетки, легенькі від Next, так?
І ось такі від Next красиві босоніжки. Це натуральна замша виглядає, дуже вони такі цікаві. Подивіться, що я тримаю в руках. Це Kurt Geiger, це британський бренд класу люкс. Я в шоці. Kurt Geiger коштує дуже і дуже дорого. Вони ідеально, просто ідеальні. Це я впевнена на сто відсотків, що це не фейк, що, що це шкіра. Ось тут на п'яточці ззаду це замша, Курт Гейгер, Гайгер, правильно, Курт Гайгер. Ну, подивіться, які ціни. сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять фунтів, кросівки сто сімдесят дев'ять фунтів. От які ціни просто дуже-дуже високі на цей бренд, на це взуття. В середньому сто п'ятдесят фунтів. Це фунти, це не долари, фунт дорожчий. Що буде модне, подивимося. Далі від Next ось такі туфлі класичні і зручні підбори. Ну, кажу, вони просто вимащені, дуже багато взуття вимащеного. Ще такі Adidas підліткові кросівочки. Ці дуже класні кросівки, дуже-дуже-дуже, але я цей бренд вперше бачу, хто знає і що може розказати, я ну, не знаю, але виглядають вони досить пристойно. Виглядають пристойно, мені сподобалося. Ось такі кросівки, як бачите, теж дуже бруднючі. Такі бруднулі. Далі, і я тримаю Олександр Макквін. Це британський дім моди. Це вже взагалі взрив моїх мозгів. І ви скажете, тримаю якісь брудні кросівки. Так, вони брудні, їх носили, і вони брудні, я з вами згідна, але ці кросівки купа грошей коштують, просто купище. Це невеликий розмір. Це оригінальні, це теж впевнена. І зараз ми глянемо, скільки кросівки коштують від Олександра Маквін. Так, дивимося на сайті, будь ласка, п'ятсот фунтів. Ось такі точно кросівки, тільки наші сірі мають сірий такий, ну, на п'яточці ту сторону. От бачите, є чорні, є різні. А от і сіренькі є. п'ятсот фунтів коштують такі кросівки, навіть так же шнурочки зав'язані.
Це дім моди, там ціни височенні. Подивимося на оці кросівки. Це практично один в один от такі кросівки. Ця ж модель, можливо, вона чуть-чуть змінена, бо це двадцять четвертий рік. От зараз, бачите, тільки такі от ззаду, якби е, такі принтові чуть-чуть. п'ятсот фунтів кросівки, які я знайшла. Вони валяються в нас на секонді, лиш помити, лиш помити. Далі я знову побачила Курт Гайгер. От такі сліпони. Ось такі тридцять восьмий розмір, натуральна замша з якимось таким декором цікавим, з квіточками. Якість дуже висока, вони прошиті. І це все в секонді. Яке взуття? Взуття, яке коштує сто шістдесят фунтів. Потім Олександр Маквін, який коштує п'ятсот-шістсот фунтів, дев'яносто три гривні заважила одна ця, якби, а інша від пари на касі, то разом сто вісімдесят гривень би заважили оці Курт Гайгер. Далі від Geox ось такі туфлі, як ця модель називається, правильно, я не пам'ятаю, такі, якби це не Оксфорди, но від Geox. Теж якість висока, вони зручні. А, що я бачу? Подіумне взуття. Розкішне, це не на кожний день, це вихідне. Я, як це взяла в руки, я думаю, ну нічого собі, це третій Курт Гайгер за сьогодні. Це шкір-замінник, екозамша, тому що таке якби взуття, ну, вихідне, вони, бачите, роблять з еко. Но в руках я тримала, просто розкішно виглядають. Ось такі босоніжки еспадрилі від Dune, це англійський бренд преміум класу, теж не дешевий. І я вже, мені слинки, я стою біля цього, я почала це все перевертати, я думаю, може зараз хтось на щось знайду, але на цьому всьому і зупинилося. Сумка в стилі Desigual, но вона no name, бренду немає, на жаль, але вона досить цікава, текстильна і ручки, шкірзамінник. Ось цей бренд Мандарини Дюк. Ну, я неправильно, я зразу кажу, що я неправильно прочитала, але я точно знаю, що це такий нішевий, дуже дорогий бренд, який дуже рідко попадається в секондах. І я побачила, сумка залюблена, тому що за неї заплатили гроші. Кажу, я дуже рідко зустрічаю, мені дуже подобається цей бренд, бо речі деталізовані, продумані.
Не такі, знаєте, як то взяв дві куска, два куска тканини, зшив і поставив, ліпив ціну. Ні, тут, як бачите, і щось таке знизу ще на блискавці, там якийсь ремінчик, але я не хочу витягувати. А далі від Boden жакет, це англійський преміальний бренд, якість дуже висока цих речей цього бренду, я вам не вперше кажу, як бачите, звертайте увагу, наскільки ідеально пошиті речі цього бренду. Чоловічий піджак. Теж якість сама висока, як ви бачите, що це вовна, зразу навіть видно через екран, передається оця якість, такий картатий чоловічий піджак. Знак Walmart, це високий знак вовни, класика англійська. І я потопала на текстиль. Текстилю стільки, що бачите, що навіть поставили по кутках, розставили цей текстиль, він не влазить їм на полиці. І є все, що хочете, від наволочок, пледики. Ось такий плед величезний, він якби в'язаний. І я бачу, що він новісінький, просто яскравий, настільки величезний. Ну, я впевнена, що це навіть півторачка, а може навіть і два. Ну, такий він дуже великий плед, можна використати як покривало, можна обмотатися і грітися, пити чайочок, і дивитися мій канал, і тиснути на кнопочку підписатися, поставити лайк, написати пару слів підтримки, просто напишіть, що вам цікаво або вам не цікаво, краще такого не писати. <laughs> А якщо ви напишете, що вам цікаво, я буду для вас знімати контенти, вишукувати всякі скарби, всяку всячину. Я все для вас знайду досить і буду ходити по секондам і вишукувати. І я вже вишукала, знайшла ось таку сукню. Який колір, така бірюза, але така ніжна-ніжна. Це мережево прошва, декольте, такий глибокий виріз. Ну, це для красивих дуже грудей і для сміливого образу. Ще ось така сукня, вона віскозна, яскрава, така принтова. Це десятка англійська, англійський бренд. Я його вам не говорю, тому що його правильно не скажу, а ви будете мені писати, що я наголос не так поставила, то я на таке вже не ведуся, краще я пропущу цей момент. Але сукня міді дуже красиво застібається на гузички, суконь дуже багато. Суконь дуже багато, від манюсіньких розмірів, ікс ес до величезних. І я навіть не знаю, що вам показати, я розгубилася. Жовта, ось така лимонна, яка вся прозора є. Оця класична, елегантна від англійського бренду.
В довжині міді, така силуетна, біла і зелений принт, але зелений такий молодої трави, молодої зелені, красивий. Це англійський бренд. Вона на підкладці, ця сукня, бренд середні такі ціни, вісімнадцятка англійська, сорок шостий європейський. Це поліестер з еластаном, такий щільний досить, така вихідна сукня, класична. Далі ось така сукня, називається бандажна. Вона слім, вона йде по фігурі від French Connection. Теж має бути ідеальна фігура, красивий бюст, вузька талія, бо вона досить буде вас обтискати і буде тільки показувати ваші принади. І колір такий насичено фіолетовий. Ще ось такий стильний светр в'язаний, об'ємний, об'ємної в'язки досить, оверсайз, плечі приспущені, колір кремовий, таких збитих вершків. Це мас-маркет, і він трішки залюблений, ну він стильний від ейч енд ем, я вирішила вам показати. Показую, що є в секондах на сьогоднішній день, такі огляди товарів, багато спідничок. Но коли потепліє, до речі, в нас пахне весною, продають квіти, цвірінькають пташки. Все дуже атмосферно, так сонечко пригріває, настрій покращується. Трикотажна ось така кофточка, лонг, такий тільник. І дуже хороша якість, я бачу. Так, багато штанят є, багато трикотажних є, різних брючок. Є з етикеточками ще речі. Стильна футболочка від Disney з Minnie Mouse. Можна для дому, ну вона так, мабуть, і є від піжамки верх. Або така домашня футболочка. І тут трикотажні лосіни, всякі брючки трикотажні до цієї футболки можна підібрати. І собі так ходити по дому, комфортно, м'ягенький трикотаж, багато хто з вас так любить. Ну, ми любимо всі комфорт. Вибір є, середина тижня, тобто є від Zara ось така сукня. Вона якби твідова тканина, але чуть-чуть тягнеться.
Тобто і не твід, бо твід не має тягнутися, якби зовсім по-іншому, такий трикотаж під твід. Но вона заважила шістдесят гривень, ця сукня. А, взяла показати від Zara ось такий світшот. Ну, як ви бачите, він залюблений, але мені сподобався взагалі таке забарвлення красиве, такий він теж соковитий і такий приємний. От зараз кажу, починається весна і хочеться чогось яскравого. Базові вже відтінки, сірий з бежевим, спинка сіра. Ось такий об'ємний подовжений джемпер в розмірі L, але він підійде і на ікс ель. Я відібрала пару речей, сорочку від Zara. Вона комбінована білим, рожевий колір. Така сорочка базова, вона на кожний день під джинси і під класику теж підійде. Ще ось такі брюки, колір зовсім от такий от колір. Е, міняється, як камерою не похитаєш, так і колір міняється, відтінок кольору. Але дуже красиві брючки, як бачите, вони з таким поясочком, фіксуються такою пряжечкою, вони новесенькі, висока посадка від Next, якісні досить. Коштували тридцять два фунта. І це чотирнадцятка англійська. Тут склад віскоза, поліестер, еластан. Дуже хороший, до речі, склад для брюк. Ну і колір ось саме ось такий, зелений такий. І фактурні брючки, і червоні, такі насичено червоні від еф енд еф. Теж колір не лососовий, не оранжевий, а глибоко червоний. А, бачите, така фактурна тканина. дванадцятка англійська, європейський сороковий, ну це сто відсотків поліестер. Але вони класні, завужені донизу, такі чуть-чуть вкорочені, висока посадка. Ось така блуза сподобалася, шістнадцятка англійська. Вона більш нарядна, можна взяти якусь маєчку таку е, знизу. І навіть оті попередні зелені брюки буде яскраво, так соковито, красиво. Ось така блуза, колір м'ятний, навіть пастельно-м'ятний. Це дванадцятка англійська, фактурна тканина в стиль бохо, такий кежуал. І з джинсами, і з класичним одягом теж можна поєднувати. Як ви рахуєте? Як ви вважаєте?
Як ви вважаєте, це віскоза? Вона така новесенька виглядає, новенька-новенька. Манжети на гумці знизу. Ще ось така вихідна блуза. Вона така не універсальна, але вона сучасна. Вона на вихід десь супер буде. Це десятка англійська, але я вважаю, що вона навіть на дванадцятку теж підійде. І ось такі брюки у бежевому. Зрізаний бренд, зрізаний склад. Склад тут бавовна з еластаном, але бренд не знаю, але вони новесенькі, вони дуже-дуже стильні. Такі теплесенькі для дому штани. Вони з песиками, так, з таким принтові, м'якусінькі. І ще ось такий купальник в коричневому кольорі. Виглядає він абсолютно новесеньким. Багато-багато є всяких трикотажних штанів для дому, для сну. Сьогодні досить непоганий вибір в магазині. Як бачили, є бренди, є просто і люксові, є мас-маркет. Як вам мої знахідки, які категорії товару ви би хотіли бачити в оглядах в магазинах Second Hand, пишіть в коментарях. Я ще зараз забіжу в магазин. Хочете, залишайтеся зі мною на пару хвилин.
I know you told your friend you're not okay.
Я в Sinsay. Трішки щось подивлюся для себе, можливо, щось я зніму.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Великий вибір тут, як завжди.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
З вами я прощаюся, всіх цілую, обіймаю міцно. Всім па-па, цьом-цьом!
But I've known you too long, it hurts to watch your blue.